У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту знову «Косиця» – гурток тих, хто закоханий у вишивку та відновлення автентичних старовинних сорочок. Студія вишивки розпочала шостий набір. Цього разу кураторки-майстрині навчатимуть виготовлення жіночої бойківської сорочки.
Ми продовжуємо цей курс, він вже в нас був одного разу, але це настільки колоритний регіон Закарпаття нашого, представлений різноманітними техніками вишивки, що був запит на повторення цього курсу, і ми повторюємо його знову. Маємо зворотню, зворотній зв'язок із нашими дописувачами, які потребували цього курсу, тому що е, хто попав одного разу в цей світ вишитої сорочки, одночасно ти не можеш вишити три сорочки технікою гладь, низинка, хрестик. Тому, як кажуть, довершеності меж немає. І дівчата вже в нас сьогодні на студії, які втретє прийшли на цей курс, вони вишивають сорочку вже, мабуть, для когось своїх, на замовлення вже в самостійному плаванні є дівчата.
Куратори допомагають на всіх етапах – від вибору тканини, ниток, схем до зібрання сорочки в готовий виріб. Його можна створити від двох місяців до півроку, якщо виділяти на це бодай трішки часу щотижня або що два тижні. Проте все залежить від складності сорочки, каже Галина Мончак.
Ось ми бачимо тут сорочку бойківська, яка вишита гладдю. Це гладь за контуром. Тобто ця техніка трішки швидше, як низинка, наприклад, котра потребує ще виповнення кольором, спеціальних знань, щоб це зробити. Тому від складності самої обраної сорочки, відповідно, і час її створення коригується. Ну, але одне об'єднує всі ці сорочки, що кожна сорочка бойківська має багато декороване погруддя. Це брижа, спеціально зібрана тканина пілочки. Угу. В брижу, багато декорована брижа, і тут потрібно, ну, такі ґрунтовні знання, щоб відтворити саме цей тип, ну, саме це оформлення горловини в цих сорочках.
Оксана Люта до косиці долучається втретє. Тепер бойківську сорочку вишиватиме низинкою. Особливо сподобалося створювати першу сорочку за спульницю, хоч, зізнається, то було складно.
Надзвичайно гарна і надзвичайно складна техніка там, тому що там дуже багато технік, навіть з вирізуванням, що там потрібно було вирізати оці ниточки, їх витягати і, і обшивати оці вже вирізані, ну, там, де вирізані оці квадратики.
Другу сорочку пані Оксана вишивала для нього. Такий проєкт тривав рік тому, і нині та сорочка – оберіг для сина військового.
І я вирішила вишивати своєму молодшому сину е, таку ужгородська сорочка двадцятих років минулого століття.
І коли вже ця сорочка готова, і вже ми її пошили, і от мій молодший син, який пішов добровільно в тероборону, приміряв її, все добре, все гарно, мамо, дякую, і поїхав.
У шафах пані Наталії уже немало сорочок, які вона зробила самотужки для своїх рідних.
Заспульницю для себе, бойківську для дочки і бойківську чоловічу для, для чоловіка. Ну і в, для, для внучки скомпонувала із своєї і дочки сорочки малесеньку таку на піврочку. Тепер прийшла подивитися бойківську низинкою, хочу вже ще одну, або елементи з тих бойківських щось собі вибрати і скомпонувати на свій смак дитячу або для себе в пару до тої чоловічої бойківської. Так що щось таке планую подивитися, які узори, які сорочки, і взяти для себе щось цікаве з тих усіх взорів, що були на бойківських сорочках.
Тож вишивальниці обрали собі сорочки до вподоби, які відтворюватимуть самотужки. І вже наступного разу розпочнуть безпосередню роботу. Якщо хочете долучитись до косиці, стежте за часом та датою таких зустрічей на сторінках у соцмережах Ужгородського скансену.